Тим, хто подумав подаватися на міжнародний захист, буде цікаво. Я тут готую матеріал для того, щоб описати повністю всі процедури, і прозрів, наскільки багато тупої інформації, як дають в тих чатах, де типу інформація для людей, так і в групах, де люди про міжнародний захист питаються. І для прикладу, е, ті, хто перетнув кордон і в'їхав в Польщу нелегально, тобто, я не знаю, там через річки, гори і тому подібне, люди розказують, що, блін, та ви з таким е, статусом ви можете зразу звертатися за міжнародним захистом, і вам зразу дадуть уходця, тобто біженця. А це значить шенгенський паспорт. Це найдебільніші рекомендації, тому що в Польщі все так не працює. Якщо у вас досвід є такий за кордоном в інших країнах, він в Польщі не працює. Якщо ти прийдеш в Польщу, а не будеш мати, якщо прийдеш в Страж Гранічна і не будеш мати легального в'їзду, якщо ти не в'їхав легально, то тебе просто звідти прямим білетом і в руки українських прикордонників. А далі ви вже знаєте, що. Тому такі речі, якщо десь бачите, це, ну, такі рекомендації, такі, і, і, і така інформація, вона просто небезпечна. Тому майте на увазі, якщо ви в'їжджали нелегально в Польщу, якщо якось е, немає підтвердження вашого в'їзду, то в Польщі на міжнародний захист ні в якому разі не суйтесь. В Румунію, там інші країни, там можна, в Польщі навіть не думайте.